Коли е, строковику е, пропонували тисячу чотириста євро за сприяння в протиправній діяльності, він відмовився і, більше того, затримав цього громадянина, який е, йому пропонував ці кошти. Ці заходи проводяться в нас як на українсько-румунському ділянці державного кордону, так і на українсько-молдовській ділянці державного кордону. Як в пунктах пропусках, так і так на так називаємому зеленому кордоні. Недавній випадок був по пункту пропуска Порубне, <clears throat> коли під час перетинання державного кордону громадянин Боснії і Герцеговини пропонував нашому прикордоннику п'ятдесят п'ять євро та тисячу двісті гривень за те, що він перевищив термін перебування на території України. Звичайно, прикордонник відмовився, було проінформовано працівників Національної поліції, даного громадянина передано працівникам Національної поліції, триває провадження. Також хотів би зазначити, що якщо брати загалом за цей рік, то в нас є вже двадцять, більше двадцяти фактів відмов прикордонників від протиправної діяльності, особовий склад заохочено преміями.